Всім привіт! З вами, як завжди, Ліс. Сьогодні трошечки понавчаємось на такій підсніженій, підльодяній мишоловці. Місцями просто покайфуємо, потренуюсь. Побачите, як воно ще один раз катати взимку. Тож, ставте лайки, якщо вам це подобається, дизлайки, якщо не подобається, підписуйтесь на канал. А я покатився знімати для вас відос.
Треба
Так, я пам'ятаю.
спочатку прощупати саму плитку. О, якщо що виставляю. Ось тут поворотом ногу виставляю. Треба закончити проливати. Нога вперед виставляє.
Та я розумію.
Нога не просто вниз, а вперед виставляє. От ти їдеш, і вона назад уходить. Вона взагалі, блядь, що натовкає виїхати.
Ну, заїхав уже добре.
Ага.
А. <laughs> Ні, ну. Ні, ну ні. Поки.
Стало більш слизько, да?
Та от.
Стало більш слизько.
Непонятно.
Я відчуваю.
Ні, стало більш слизько.
Ні, ну.
Я відчуваю.
Жити можна.
Я відчуваю.
Що робити на підйомчику? Правильно, повчитись стрибати трамплінчик, якого ти боїшся, як маленька дівчинка, яка йде з незнайомим дядею у під'їзд. Зараз подивитись, як воно буде. Сподіваюсь, лишиш живим. От, до речі, оцей його степапчик. Ну і да, як багато хто каже, зима – це привід понавчатися чомусь новому, тому навчаюсь чомусь новому. В принципі, той кікерочок, який я ніколи до цього і не стрибав, там побачите, чи стрибнув, чи перекатив. Ну, собственно, оцей от. Прикольний. Сподіваюсь, вам сподобається. Як завжди, подяка оцим от людям, Jekit, Khutkar, без вас би цього каналу не існувало. Дяка, дяка вам, глядачам, за те, що дивитесь. Побачимось, покатився. Блять. Ще хуй так проїдеш.
Давай крути! Крути, бо не вилізеш. Ні.
Я вже пізно поняв це.
Тут тільки от.
Уф. Я не знаю, як мені злізти.
Ну отак на гальмах назад і спускайся.
Уф.
Моменти.
Ну, короче. Все, давай.
Давай.
Десь. Ні, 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 я туди не поїду.
<laughs> Приїхали.
Там слизько, я просто не зупинюсь. Ні, ні. Слизько, вузько.
Так, ну що, доїхали. Хребет куди доїхали. Далі їхати вже, в принципі, небезпечно, а жити хочеться всім. То поїдемо по кусочку трансферної. Welcome.
Крути, бо не виїдеш.
Відловився. Як то кажуть, щоб чомусь навчити, треба щось повторювати. От і будемо повторювати маленький дропчик. Оце його. Погнали, приємного перегляду.
О, нормально. Реально.
От такі прикольні зимові розважалки з деревами можуть бути. До речі, непогано катяться. Приємно. От такий от сьогодні вийшов відос. Сподіваюся, вам сподобалось. Принаймні, я старався щось робити, щоб вам було весело на це дивитись, або ви хоча б не хотіли це вимкнути. А далі буде ще цікавіше, як тільки погода трошки устаканиться і тут перестане бути крига. Я думаю, там буде все ж таки ще в цьому році розбір одної траси на Мишоловці. Тож, до речі кажучи, про трек, точніше трейл, який буде на розбірі. Спробуйте вгадати, або, може, напишіть, який ви хочете трейл, щоб я проїхав в коментарі. І я спробую це зробити. Не гарантую, звісно, що це буде швидко, але обов'язково проїду. Чекайте, залишайтесь на зв'язку. З вами, як завжди, Ліс. Па-па, покотився.